З цим мечем сила Сірого Черепа належатиме нам.
Ти стій!
Віддай меч чемпіону.
Що? Чемпіону?
Владою Сірого Черепа я маю силу? Я маю силу!
Що ти відчував?
Ти перевтілився у кремезного Хі-Мена.
Ти лишився собою, виглядаючи як він? Чи він був однаковим і зовні, і всередині, а ти був в іншому місці?
Ай! Так багато питань.
Месники володарів нарешті прибули.
Сила Сірого Черепа. Брехня.
Хто там?
Що, Адам? Не впізнаєш свого дядька Келдора?
Це і наш бій теж.
Я, принаймні, володар технологій.
Володар магії.
Володар природи.
Володар руйнувань.
Вибачаюсь, усе це так захоплююче. Як у старі часи.
Владою Сірого Черепа!
Ми маємо силу!
Врятувати вічність маємо ми.
Повстаньте, темні володарі! І несіть хаос!
Пізнати себе – це стати справжнім володарем Усесвіту.
Володарем чого-чого?
За цими воротами велика сила. Треба бути обережним.
Адам!
Чекай!
Стій!
Ах.